Усім привіт, друзі! Мене звати Віра Київська, я дуже рада бачити вас на своєму каналі. І сьогодні ми зробимо гороскоп для кожного знаку на наступний тиждень з сімнадцятого по двадцять третє квітня. Перш ніж почнемо, це ви бачите ку ар-код мого телеграм-каналу, також є посилання під цим відео, є також посилання на мої інші соціальні мережі, де ви можете доєднатися, і ми будемо продовжувати розповідати і розмовляти на тему астрології, а вона дуже цікава. І наша тема сьогоднішня також, бо наступний тиждень з сімнадцятого по двадцять третє квітня, це взагалі ну якийсь, а, <laughs> це якийсь шок для нашої енергетиці, енергетики та нервів, бо наступного тижня, двадцятого квітня, буде сонячне затемнення, відкри-, відкривається коридор затемнень, двадцять першого наступає ретроградний Меркурій. Це дві дуже сильні події, які, звичайно, вплинуть на нас, на всі наші показники, на всі наші дванадцять знаків. І ось давайте подивимось, що цей тиждень принесе кожному із знаків. Овен. Давайте подивимось, овни, що вам принесе наступний тиждень. І так, вас очікують нові початки, нові старти, а можливо навіть страхи, які заважають це почати. Я б рекомендувала переступити через це, зрозуміти свою мету та рухатися далі. Також це може бути нове знайомство для тих овнів, що зараз знаходяться у пошуку, нові стосунки. Вони ще зовсім такі зелені, але вони є. Або це додавання легкості у вже існуючі відносини з партнером. Можливо, ви проведете дуже гарно час разом, так як не проводили його дуже-дуже давно. І якщо ви хочете цього, беріть ініціативу у свої руки, овни. У фінансах цей тиждень слабкий, тому треба капіталізувати, краще не витрачати гроші, краще їх попридержати, можливо, спланувати якусь крупну велику покупку, але не робіть цього наступного тижня. І, звичайно, борги, ніяких боргів, овни, ніяких. Будьте максимально легкими, максимально фіксуйтеся на задоволенні, розумійте, чого хоче ваше тіло. Це такий прогноз і це така порада від мене. Тільці. Давайте подивимось. І так, тільці. О, дивіться, тільці, дуже сильна карта. Ця карта дає вам карт-бланш просто у всіх справах. Тобто, якщо ви щось планували сильне, потужне, зробіть це. Коридор затемнень буде вам у допомогу, або, можливо, ретроградний Меркурій. Щось з них допоможе.
Це можливість просунутися дуже високо і дуже далеко у своїй цілі. Можливо, це додатковий заробіток, можливо, це гроші, які ви очікуєте, вони нарешті прийдуть, і ви нарешті отримаєте можливість реалізувати свою ціль. Це розуміння себе, це дуже багато сил та енергії. Саме головне, щоб оце сонце не спалювало оточуючих, тобто будьте уважні до своїх близьких, перш за все, можливо, до своїх колег. А якщо ви людина, яка управляє людьми, звичайно, до своїх, до своєї команди. Це сонце повинно бути теплим, сильним, але теплим. Також ви можете ось цю теплу енергію подарувати своєму партнерові. Це дуже класна енергія для стосунків, для того, щоб почати з чистого аркуша, для того, щоб додати цієї іскорки у відносини, щоб полум'я спалахнуло. Тому будьте пристрасними, будьте активними, будьте яскравими, сяйте, як це сонечко. Близнюки. Давайте дивитись, що вас очікує. Так, для близнюків. Дивіться, яка гарна карта. Якщо ви планували якийсь від'їзд, можливо, можливо, зміну е, місця проживання, то це станеться. Це за кордон, це дуже далекі берега, це те, куди е, летить ваша душа і там, де ваше серце. Це можлива зміна і не тільки оточення, і не тільки місця проживання. Це взагалі зміна роботи, це взагалі е, зміна усього, це внутрішні зміни. Так, вони не дуже швидкі, але вони починаються. Можливо, коридор пришвидшить їх, і це може додати стресу. Але розумійте, чого ви хочете і куди ви хотіли би полетіти, де ви хотіли би знаходитися. Це дуже гарна енергія для стосунків з партнером, тому що це повна гармонія. Можливо, після ссори, можливо, після напруженого такого періоду, коли ви отримаєте зараз взаєморозуміння, турботу, і ви віддаєте, і ви отримаєте. Це дуже класно. У фінансах, ну, краще відкласти на щось потім. Ця енергія, вона накопичує сили і накопичує гроші. Можливо, щось потрібно буде витратити на якісь квитки, можливо, це якраз таки пересування з місця на місце. Але якщо це не стосується цієї теми, краще притримати гроші і краще спланувати свої трати. Раки. Давайте подивимось, що для раків несе наступний тиждень. О, раки, дивіться, жінка. Жінка буде відігравати, взагалі жінки, а можливо якась конкретна, буде відігравати значущу роль а, на цьому тижні. Якщо ви сама жінка, то це тиждень ваших рішень, ваша ініціатива. Якщо ви вагалися, чи робити, чи не робити, пропонувати, чи не пропонувати, візьміть це на себе, зробіть і все буде класно. Якщо ви чоловік, то жінка – це може бути ваша дружина, ваша дівчина, ваша мама, ваша начальниця. Прислухайтеся до її думки, вона може підказати вам дуже добрий шлях.
І також це енергія потоку, це енергія інтуїції. Дуже сильно у вас загострюється інтуїція, звичайно, сонячне затемнення, усі фази місяця для вас дуже сильні. Тому довіряйте собі, розумійте, чого ви хочете серцем, не головою, не іншими е, думками, думками інших людей, тільки ваша інтуїція. У вас усередині є всі е, відповіді на всі ваші питання. Треба себе почути. Це дуже гарний час для жіночих практик, для того, щоб займатися чимось для душі, для духовного розвитку, для спілкування зі старшими жінками, можливо, мамою, бабусею, можливо, вашими подругами, які вже мають якийсь статус і якийсь досвід у сімейному житті. Це дуже гарна енергія для стосунків, але жінки, ініціатива на вас. Якщо чогось хочете, то робіть це, пропонуйте, все буде класно. Ну, а у фінансах ця енергія не дуже гарна, тому що це е, забаганка. Якщо ви можете собі це дозволити, то дозволяйте. Якщо забаганки вам дуже дорого обходяться, то краще, ну, себе зупиняти. Леви. Давайте дивитися, що у левів буде наступного тижня. Так, о, дивіться, яка гарна карта. Дуже багато спілкування. Наступний тиждень буде суцільною комунікацією. Це може бути ділова комунікація, це може бути нова пропозиція, нове партнерство, можливо, це нова робота, якщо ви стартуєте. Да? Можливо, це обіцянки, які ви давали раніше, і вам потрібно буде їх виконувати. Але все йде легко. Це енергія, коли ви своєю харизмою, своїм е, таким відчуттям себе вирішуєте всі питання. Тому не напружуйтесь, не напружуйте людей, не рухайтеся дуже агресивно та сильно. Все плавно, все з е, усмішкою, все з е, добром. Ідіть до людей з добром. Також це м, може бути така е, вісточка або якесь повідомлення за кордону, можливо, ви чекаєте на відповідь когось, можливо, це лист, можливо, це щось таке, ну, від близької людини, воно прийде, і ви будете дуже сильно цим, ну, можливо, перейматися, можливо, це, ця емоція, вона о, буде, ну, на протязі усього тижня головною для вас. Це енергія, коли ви відкриваєтесь іншим людям, тому не закривайтеся. У стосунках намагайтеся проводити більше часу не вдома, можливо, з сім'єю, можливо, тільки з партнером. Якщо ви у пошуку, ідіть туди, де люди, де ви можете познайомитись. Приймайте усі запрошення. Тобто будьте, будьте комунікаційно активними. І тиждень буде дуже насиченим. Діви, давайте дивитися, що вам несе наступний тиждень.
А візьмемо цю карту. О! Дуже гарна, сильна енергія. Для вас це вирішення старих питань. Те, що ви дуже довго не могли вирішити, воно якось не йшло, воно нарешті, е, нарешті ви зможете зрушити цей камінь з місця. Нарешті ви отримаєте якісь відповіді, можливо, якісь результати від справи. Якщо це бізнес, який не давав грошей, перші гроші прийдуть. Якщо це ідея, яка була тільки у голові, вона почне реалізовуватися. Сонце – це дуже багато енергії, це дуже багато енергії дії. Тому, діви, не думаємо, робимо. Плануємо, але робимо, не відтягуємо. Якщо у вас є ідея сьогодні, то завтра вона вже повинна початися і запуститися у реалізацію. Також це енергія батька. І якщо у вас не дуже гарні відносини з батьком, ну навіть у цьому випадку намагайтеся все ж таки якось прийняти та е, налагодити оцю, бачите, оцю таку доріжку до, можливо, до гарних відносин, або відпустити якусь ситуацію, яка пов'язана з ним. Будьте активними, будьте відкритими, будьте добрими, це дуже гарна, сильна така добра енергія. Це також можливість допомогти іншим людям. Якщо у вас є така можливість, або, можливо, ви щось планували, робіть це цього тижня. Дуже класний, потужний у вас потенціал. Тому тиждень дуже насичений і особливо зверніть увагу на сонячне затемнення. Навіть якщо ви будете почувати себе не дуже добре, але заплануйте щось класне на цей день, бо енергія сонця – це вам як підказка. Терези. Давайте дивитись, що буде наступного тижня, яка енергія. Так, дивимось. Ага. Дивіться, це енергія легкості. Це енергія балансу. Але я відчуваю, що у цієї карти є деякий такий негативний вплив на вас. Можливо, ви дуже давно, і це вже ваша звичка, ви йдете на, ну, такі, на компроміси, що вам не потрібні. Тому це енергія, якої не вистачає, вам не вистачає себе. Знайдіть себе, забирайте себе, кажіть ні тим людям, які хочуть забрати вас у себе. Якщо ви живете заради інших, навіть заради дітей, то це некоректно. У вас дуже не вистачає сил на свої плани, можливо, ваші плани, ваші мрії, вони ніяк не реалізуються. І цей тиждень покаже, чому. Які ситуації забирають вашу енергію, які люди паразитують на вас. І це все буде явним. Так, є страхи. Але сонячне затемнення починає новий цикл. Якщо ви поставите гарний намір, якщо ви зрозумієте, я хочу цього, і я не просто хочу, я готовий це реалізовувати, воно здійсниться. Саме головне, проаналізуйте своє оточення і свою поведінку. Знайдіть оці втрати енергії, оці е, такі м, токсичні, я би навіть сказала, стосунки, і ліквідуйте їх. Скорпіони, давайте дивитися, Яким буде для вас тиждень? Так, скорпіони. О, дивіться. Це енергія результату, це енергія, коли все гармонізується після дуже насиченого нервового періоду. Якщо у вас був стрес, то цей тиждень, не дивлячись на те, що це затемнення, що це ретро-Меркурій і так далі, він дасть вам деякий спокій, душевний, можливо, емоційний. Можливо, це людина, яка дуже сильно вам допомагає, можливо, це психолог, просто близька людина, подруга, друг, хто гармонізує вас, просто знаходячись поруч. Це також енергія переїзду та змін. Ці зміни, вони вже йдуть, ви вже в них, ви вже їх почали. І цей тиждень дасть вам розуміння, куди рухатися далі і як швидко вони будуть. Якщо ви плануєте переїзд, ви зрозумієте, як робити, що робити, тобто прийде додаткова інформація. Якщо ви плануєте поповнення у сім'ї, взагалі задумались про те, щоб завести сім'ю, також цей тиждень дасть вам усі відповіді. З партнером треба бути максимально турботливим, максимально уважним. І у фінансах також. Це, знаєте, така, такі дві сфери, де однакова, однакова енергія. Якщо ви розумієте, на що вам потрібні гроші, і ви дуже добре з, з ними е, взаємодієте, все буде класно. Тобто можуть прийти подарунки, може бути дуже гарна покупка. Якщо ні, якщо у вас з цим проблеми, гроші не затримуються у вас, то якраз ви отримаєте розуміння, чому. Тобто люди або ситуації будуть підсвічувати ваші проблемні зони. Стрільці. Давайте подивимось, яким буде тиждень саме для вас. Так, яка в нас енергія? Ось, дивіться. Ага, стрільці. Це енергія, ну, перш за все, хвороби, я би навіть так сказала. Можливо, ви не дуже добре себе почуваєте. Можливо, наступний тиждень е, принесе якийсь спад по енергії. Це внутрішній конфлікт, який може виливатися у деякі проблеми по тілу, зі здоров'ям, з емоційним почуттям і так далі. Щось не дає вам розслабитись. Ви не можете, можливо, зрозуміти, що це таке, але наступний тиждень дасть вам таке розуміння. Це тягнеться з минулого, це те, що ви ніяк не можете відпустити. Старі якісь установки, старі мрії, старі цілі, можливо, люди з минулого, що знову прийшли у ваше теперішнє і хочуть бути з вами у майбутньому. Тобто ця карта, вона мітла. Треба цією мітлою вимести <laughs> усе, що вам не потрібно. Тобто це дуже гарний час для того, щоб почиститися, Для того, щоб вирішити багато ситуацій, бо оце може накаляти усі сфери. І з партнером може бути проблема та конфлікти. Вони такі вялотекущі, <laughs> так, вони не реалізуються швидко. З грошима якесь непорозуміння. Можливо, гроші, які ви очікуєте, не прийдуть. Можливо, прийдуть, але не у тому об'ємі, що ви очікували. Можливо, допомога, яку вам обіцяли, теж не реалізується. І усе це, воно, бачите, у, ось у цьому внутрішньому конфлікту. Чому? Бо ви самі це притягнули у життя. Якщо ви швидко зрозумієте, що робите не так, і відпустите це, усе зміниться. Після метли завжди приходить оновлення, завжди новий етап. Ви на порозі цього етапу, не бійтеся. Не бійтеся дивитися своїм страхам у лице і говорити собі правду. Якщо це так, все класно, ви все вирішите і будете рухатися більш оновленими та більш енергійними. Козероги. Давайте подивимося, що вас очікує на цьому тижні. Так. О, гроші. <laughs> Козероги, гроші. Перш за все, це тиждень, що наповнений грошовими справами. Можливо, це завершення якихось процесів, можливо, ви віддаєте якісь борги або отримаєте. Це може бути якісь бонуси на вашій роботі від Всесвіту, якісь подарунки можуть бути, також можливості. Усі пропозиції, що приходять до вас на цьому тижні, можуть бути грошовими. Тобто думайте, все буде залежати від того, чи потягнете ви їх, чи ні, бо це дуже багато сил. Тобто, щоб заробити ці гроші, вам треба дуже сильно вкластися. Якщо ви можете, так, гроші будуть ваші. Якщо вже ні, то гроші, ну, як оці рибки, вони пропливуть мимо. Також це дуже пристрасна енергія у стосунках. Це якось повернення до е, такого ставлення, як у перші дні знайомства, коли ви пізнаєте свого партнера, тобто дуже класно провести час наодинці, можливо, це якесь побачення, можливо, це такий е, ну, час разом е, нестандартний для вас, те, що ви давно не робили, можливо, да, побути тільки вдвох. І якщо ми кажемо про здоров'я, я б радила звернути увагу на здоров'я, бо чому я й кажу, якщо потягнете, ця енергія може також, також вказувати на те, що не все дуже радужно і тіло потребує уваги. Можливо, це хронічні захворювання, можливо, це просто нестаток сил, і вам треба виспатися, вам треба накопичувати енергію, але звертайте перш за все увагу на своє здоров'я. Водолії. Давайте подивимось, що вас очікує Так, що за енергія? О, дивіться, дуже гарна енергія – це енергія надії. Перш за все, це енергія надії. Але надія не дає нічого, крім очікування. Тому, якщо ви хочете реальних результатів, то треба діяти. Це може бути удача, яку ви зможете схопити, або лише надія, яка ось буде такою, ну, думкою на протязі цього тижня, і все. Тобто нічого ви не отримаєте. Ця енергія легкого спілкування. Якщо ви хочете щось вирішити, спілкуйтесь легко, швидко, невимушено. Намагайтеся використовувати всі свої зв'язки, які у вас є, особливо дружні. Це через близькі, близьке коло можуть вирішитися дуже багато ваших питань. Також це енергія нових знайомств. Вони можуть ні до чого не привести, але подарують гарний настрій, можуть підняти самооцінку. Тобто, якщо ви шукаєте, шукайте, спілкуйтеся. Дуже гарний час для того, щоб неформально проводити час, зустрічатися з друзями, проводити такий легкий вечір з партнером, або просто, просто насолоджуватися тим часом, який ви можете використати для себе. Це енергія задоволення. Якщо ви вмієте ловити це задоволення, дійте. Якщо щось таке ось нервове накопичилось, то це якраз порада. Викиньте це з голови. Зробіть з цим хоч щось, бо потрібна енергія легкості та надії. Риби, давайте дивитися, що вас очікує на цьому тижні. Так, о, дивіться, гарна карта. Це енергія дім. Що я можу сказати? Це сім'я. Сім'я, партнерські відносини і бізнес, якщо він у вас є. Ось це буде у фокусі. З партнером краще будувати такі е, далекі плани, недалеке майбутнє, можливо, планувати якусь покупку. Да? Е, це дом, ділянка земельна, можливо, це якийсь транспорт, тобто щось таке е, велике, гарне і на майбутнє. Також це вирішення питань, сімейних питань, що пов'язані з майном. І у стосунках дуже, дуже сильно буде працювати ваш зв'язок, такий на, на емоційний зв'язок. Можливо, це потеплішення відносин, якщо у вас був конфлікт. Це також відносини з повною родиною, тобто це батьки, це, можливо, якісь інші близькі люди, з якими ви не так часто спілкуєтеся, але, можливо, ви зберетеся разом, але, або, можливо, якась ситуація вас об'єднає. Це дуже добре.
У фінансах бізнес, але невеликий бізнес. Це невеликі гроші, але вони приходять. Якщо ви в очікуванні, гроші прийдуть. Якщо ви щось робите, заплануйте щось на сонячне затемнення, це може зрушити вас з місця, дуже класно, це для вас дуже сильна, потужна енергія. А ось якщо ми кажемо про витрати, то краще це робити для свого дому, для своєї родини, для свого здоров'я. І тільки якби ці сфери потребують уваги. Але якщо ви просто хочете злити гроші, так, на забаганки, то ні, краще їх притримати. Якщо є необхідність, робіть. Якщо немає необхідності, то краще плануйте, бо у вас у майбутньому, бачите, які гарні плани намічаються.